Немає в людині нічого милішого над свою батьківщину, над свою рідну землю. Ці слова стали прозовим епіграфом до книги Івана Огієнка «Містечко Брусилів та його околиці». За словами її упорядника Миколи Тимошика, день презентації цього видання є знаковим не лише для Брусилова, а й для усієї України.
Ця книжка нагадує нам про те, що ми не знаємо своєї історії України, ми не знаємо свого минулого, ми не знаємо вчорашнього дня. Ми не маємо права писати підручники, посібники, взагалі йти в завтрашній день, поки не освоїмо пласт історичний минулого. Брусилівцям повезло в цьому плані, що книжка написана видатною людиною, людиною світової слави, яка увічнила і прославила брусилівчан своїм небайдужим, авторитетним, глибоко переконливим і побудованим на архівних матеріалах словом.
Цією людиною є Іван Огієнко, який мріяв про видання такої книги ще 100 років тому, друкуючи публікації про містечко Брусилів в місцевій газеті «Радомишлянин» та готуючи статті до великої книги. 100 років вона пролежала в спецфонді радянських архівів і лише 6 років тому потрапила до рук професора Миколи Тимошика. Він переклав та впорядкував архівні матеріали, і відтепер жителі Брусилова мають історичний посібник свого краю.
Завдячуючи Миколі Степановичу Тимошику, який протоптав стежину до Канади, який перевів багато книжок, який і продовжує це робити. Ми низько кланяємося вам, Микола Степанович, за ті добрі справи, бо саме книга донесе до майбутнього поколінь.
Книга «Містечко Брусилів та його околиці» видана за сприяння олімпійського чемпіона, Героя України, нащадка Івана Огієнка Сергія Бубки накладом 2000 примірників, 400 з яких безкоштовно були передані в навчальні заклади містечка Брусилова та Житомирської області.